Дуже часто чую, що ой, ремонт дорого, стільки грошей витратила, ще тільки етап укладання плитки, чи там шпаклівка, чи ще й до плитки не дійшли, вже куча бабла витрачена. Відбувається це тому, що ви не розумієте методику, по якій беруть гроші майстри. То що, ну, бюджет на роботу именно він теж немаленький. Наприклад, оцей санузел, який ви бачите, ми зробили його в ЖК Варшавський. Це ванна і прихожа зона, да, і там в коридор такий вход. От то це вся разом, це всі плиточні роботи склали там що-то 110 тисяч гривень. Це по роботам. Я не пам'ятаю, скільки точно санузел зайняв, щось в районі 100, щось таке, 98. Так от, якщо зробити цей санузел не отак, що ви тут бачите? Ми бачимо нішу, да, слева. Ми бачимо шовчики отак чотенько по центру ванної кімнати. Да? Ми бачимо ванну, кран під ванною. Ну, тобто, якщо від монтажа ванної ми нікуди не йдемо, кран ванної, ну він, звісно, що потрібен. Наприклад, якщо убрати полички, да, оцю нішу, оця ніша, друзі, це в грошах, це, по-перше, це погонні метри по плитці, там длину можна на 3 умножити, що там один откосик, зверху другий, третій, кути 45 градусів, раз, два, зверху внизу. Найулюбленіша розцінка взагалі всіх на світі — це чисті чорні різи. А центровка плитки можна начать з целой і там подрезка. А так подрізка з двох сторон, з вас рахують за подрізку плитки з двох сторон, так називаємо чорні різи. Да? І все те ж саме з іншої сторони. Якщо ми цю стіну центруємо, теж там будуть уже чисті різи чи чорні. От. І двері прихованого монтажа. Це вже откоси з гіпсокартона додаються до дверей со сторони санузла. Це додаються вже відкоси із плитки, це там мінімум 5 метрів, якщо у вас стандартні двері. Це додаються кути із плитки 45 градусів. Додається фуговка, ще ж в погонних метрах беруть за те, що вам кутик 45 градусів з епоксидної чи звичайної фуги зроблять. Розумієте? Тобто двері. А ще от така штука, яку дизайнери не дуже. Наприклад, в даному випадку дизайнер намалював от двері є, да, і зліва, і справа від дверей відстань до стіни менше, ніж 50, там щось 47-48 сантиметрів. Уже рахують плиточники в погонаже, то що до 50 сантиметрів це погонаж, після це квадратні метри. Можна ж поиграться со стенами, чуть-чуть сдвинуть в сторону спальни, там спальня, на пару сантиметрів, нічого гірше від цього реально нікому не стане. І роздвинуть оцю стіну, зробити, наприклад, там її 50 сантиметрів. І все, це вже квадратура, і ця стіна вся буде рахуватись в квадратурі, а так рахується в погонаже все. 5 метрів ця стіна в погонаже і 5 метрів навколо дверей прихованого монтажу. 10 метрів погонажа, це там пліточники то рахують там по 800 гривень, по 1000 зараз. Що квадрат, що погон. Розумієте, це десятка плюс. А якщо зробити, можна сказати, ту саму ванну кімнату, ми будуємо зліва просто пряму стіну. Я розумію, що ця ніша з підсвіткою, вона для всяких там шампунів і так далі. Ну, можна ж купити якусь таку підставочку чорну стильну для шампунів, да, і ставити їх туди. Потім її просто змонтувати там за 300 гривень і купити її там за 1000 на AliExpress. Можна плітку не центрувати, а почати з цілої підрізка справа 60 см, або зліва, як хочете. Ну, вот. І можна не робити двері прихованого монтажа, а зробити звичайні. У вас взагалі не буде ні 45 градусів, там, ні відкосів, ні чистих чорних різів, нічого. І роздвинути чуть-чуть стіни санузла, зробити там 51 см. І при такому варіанті укладання плитки ми економимо приблизно 30-40% бюджету на роботи. От со 100 тисяч 30, мінус 30 тисяч, допустим. Розумієте? Так от, коли ви розумієте, якби як рахується іменно вартість ремонту, да, що в матеріалах, що в роботах, коли ви це розумієте, ви тоді більш грамотно підходите до дизайн-проєктів, до конструктивної частини вашого ремонту. Ви вже тоді розумієте, ага, ніша сліва. Та може вона мені реально не треба за такі гроші. Може, я реально поличку куплю для шампуней або просто на ванну поставлю. Та може я там не буду, ладно, двері прихованого монтажа, це, наверное, модна історія. Ну, блін, стільки бабок на них надо. А ще ж ті двері в кінці ще пофарбуй з двох сторін з вас візьмуть. Примикання зроби з іншої сторони. Тоже з погонаже ж все ж з вас беруть маляра, там, хто фарбувати буде. Так от, коли ви це все розумієте, то ваш бюджет може бути реально менший, а по суті картинку отримуєте, можна сказати, майже ту ж саму. Функціонал квартири буде майже той ж самий. Тому, якщо у вас є певний бюджет і ви хочете грамотно розподілити свої гроші на ремонт, щоб вам отак по поличкам розклали, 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 і ви розуміли, за що ви платите, чому ви платите, як не переплатити, або навпаки, які ще варіанти є, то вам потрібно звертатись до толкових людей, які вам це все розкажуть, а не в процесі ремонту вас розкрутять. Ви будете за ті полички, за ті відкоси платити, за ті різи, подрізи, хоча можна було і без них обойтись, або без такої великої кількості. Тому вам потрібно звертатись до професіоналів будівельного ремесла. Це ми, компанія Ремонт Бутік, це Євген Виконроб, кого ви бачите зараз на відео.
Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Інстаграм наш Ремонт Бутік. І мене ви можете знайти, напишіть нам, якщо вам потрібен грамотний ремонт, дизайн вам потрібен, якщо ремонт дійсно під ключ, з бюджетом, який вам прорахується і не зміниться, по адекватним цінам. І от именно ремонт с умом, ребята, с умом, під ваш бюджет. Всі контакти я залишу в першому закріпленому коментарі. Іде зараз, понятно, що зима, там світло, опалення, проблеми. А іде весна, тепліше, якщо ви рискнете <laughs> вкласти свої гроші в ремонт в такій важкій ситуації в країні, то звертайтесь до нас. Да. Ми вам в цьому допоможемо. Ми працюємо в багатьох ЖК. Це ЖК Варшавський, Файна Таун наш улюблений, Юніти Сіті, всякі там Таряни, Республіка. От. На лівому березі в ЖК 7 ми працювали. От. З людьми у нас проблем немає. От, тому ваш ремонт буде нон-стоп. Це я вам гарантую за адекватний прайс. За прорахований заздалегідь кошторис, ви будете знати вартість свого ремонту, скільки на нас треба витратити на роботи, скільки ви можете собі дозволити на матеріали витратити і так далі. Ми вам все зробимо під ключик, з меблями, з матеріалами, з гарантією. Да. От, тому підписуємося, якщо вам потрібен ремонт. Ремонт бутік компанія.